Ми не повинні сперечатися з руськомірськими адептами та руськощелепними ворогами української мови і українського способу життя. Ми не повинні переконувати їх в тому, що вони не праві, що вони помиляються, кличучи до нас своїх ординських братів. Це не наша з вами робота. Наша робота, як громадян і представників громадянського суспільства, передати їх усіх до рук правоохоронних органів і прослідкувати, щоби ці органи виконали свій правоохоронний обов'язок і зробили все, передбачене українськими законами стосовно ворогів нашої країни. Якщо ж цього не відбудеться, то передати до рук правоохоронних органів представника цих органів, який проігнорував вимоги законів і знехтував своїми правоохоронними обов'язками.